Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Анна Ерилина «Заробіток в інтернеті без вкладень». У цьому випуску я розглядатиму новий сайт, в якому багато, дуже багато розділів для заробітку без вкладень. Проект реально жирний, можна сказати, тому що багато способів є, щоб швидко набрати монети і вивести вже на електронні гаманці. Відразу скажу, що зароблятимемо криптовалюту і потім ми вже ставитимемо на виведення. Вивід наприкінці відео я покажу обов'язково, не перемотуйте, дивіться до кінця, буде важлива інформація. Зареєструвалася я на цьому сайті вчора, тому покажу, скільки я заробила за годину і скільки змогла вивести. Все розповім і покажу, а для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Дякую вам за вашу довіру і те, що залишаєтесь зі мною. Відразу приступлю до розгляду розділів. Перше розглянемо серфінг, перегляд сайтів, за які будемо отримувати монети, і виводити можна буде в будь-якій криптовалюті, яка вас зацікавить. Спостерігається кілька рекламних блоків, натискаю на будь-який, чекаю, коли пройдуть секунди. Після з'являється капча, дуже проста, потрібно поставити галочку «Я не робот», і капча пройдена. Після повертаємося на сайт, про який мова йде в цьому відео, і бачимо, що монети зараховані на основний баланс, нагороду отримано. Розділ «Бонус». Де взяти код, щоб отримати додаткові монети на свій основний баланс? Вгорі спостерігається інформаційний рядок. Слідкуйте за нашим каналом, щоб отримати щоденний код купона. І натискаємо саме на цю адресу та перекидає в телеграм-канал. І тут вся інформація про код, тобто копіюєте код, він складається з літер англійських, я його скопіювала, вставила в рядок, розгадую капчу і натискаю Redeem. Отримую нагороду на баланс. Наступний розділ, який хочу показати, це Offer Walls. У цьому розділі є опитування, також різні ігри, за які отримуємо додаткові монети.
Тепер переходжу у кран, їх тут декілька. Це звичайний кран, що дає монети кожні 2 хвилини. Потрібно вирішити невеликі приклади, після того розгадати капчу «Я не робот» і натиснути внизу на синю кнопку «Claim». Нагорода за використання цього крана складає 100 тисяч coins. Наступний розділ – нескінченний кран. Дії ті самі, його можна використовувати кожну секунду. Ну, відразу скажу, що він не такий вже і нескінченний, як тут пишуть. Колись вам все одно скажуть, що потрібно пройти, наприклад, ще 4 короткі посилання, щоб повернутися в цей розділ. Так, розділ на перегляді статей. Всього дається 15 статей на даний момент і 60 хвилин це загалом. Здійснюємо візит та отримуємо додаткові монети. Розділ ігор так і називається Play Game. Також є перегляд сайтів, тобто серфінг можна переглядати. У правому верхньому куті йдуть секунди, вони закінчуються, розгадуємо капчу «Я не робот» та монети відлітають на основний баланс. Є ще кран, теж можна перейти та отримати монети. Є розділ виконання завдань, тобто ви виконуєте спочатку усі завдання, які є в меню заробіток, і потім переходимо до цього розділу, забираємо додаткові монети та енергію. У мене, наприклад, бачимо, що виконане завдання серфінг, 5 реклам, я переглянула, зелена галочка стоїть. Значить, я можу забрати все вже свою нагороду. І нижче одне коротке посилання мною пройдено, стоїть галочка, тобто я виконала завдання, 3 короткі посилання, і ось тут також потрібно пройти 3 коротких посилання, теж бачимо, стоїть галочка зелена. У мене зараз виконано 3 завдання, і я можу забрати свої нагороди. Просто сюди щодня заходьте, виконуйте завдання та забирайте нагороду. Додаткові монети забираєте, це дуже круто. Просто так заробляємо. Також розділ «Автокран», просто натискаєте на розділ, і повзунок сірий повинен дійти до кінця.
За цей автокран дається 9755 coins. Також розділ «Короткі посилання», за них дають хорошу кількість монет, проходження їх нескладне. Я пройшла 4 посилання швидко за короткий час. Коли ви натискаєте на рекламний блок, щоб виконати завдання з короткими посиланнями, нічого ніколи не скачуйте і не переходьте на якісь інші сайти, щоб там зареєструватися. Цього робити абсолютно не потрібно. Слід лише шукати кнопки, наприклад, кнопку «Далі» синього кольору чи Get Link зеленого кольору і тапати на них, доки ви не побачите секунди, які повинні пройти, або капчу, яку слід розгадати. У результаті вас має перекинути вже на основний сайт, тобто той сайт, з яким ми зараз працюємо. Ось так повинно бути, і ви заробляєте монети. Зараз перейдемо до розділу виведення. Буду ставити на вивід. Попрацювала близько години. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Натискаю кнопку «Вивести». Ми бачимо, що тут досить багато можливостей для виведення. Виводитимо криптовалюту. Можна на гаманець CWallet, у кого є, можна на faucetpay. Я зараз виводитиму на гаманець CWallet. До речі, я його нещодавно зареєструвала, дуже цікавий насправді, і туди буду виводити з деяких сайтів зароблену криптовалюту. Вибираю криптовалюту Bitcoin. Тут ми бачимо, що можна вибрати будь-яку ви захочете. Я вибираю Bitcoin. Обов'язково, якщо ви хочете виводити саме на faucetpay, ви вибираєте криптовалюту, де написано з гаманцем faucetpay. Я натискаю на CWallet, Bitcoin CWallet. І виводжу сатоші. Платіж обробляється моментально, тому я переходжу вже на гаманець і дивлюся виплату. Прекрасно, оплату оброблено, сатоші я отримала на адресу Bitcoin. Дуже цікавий сайт. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую вам за ваші лайки, за коментарі. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!